Привіт, друзі! Ви на каналі ЧитАночка, і сьогодні я буду вам показувати, як робити літачок. Та перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ну а ми будемо починати. І якщо це відео набере хоча б таки 100 лайків, то я вам покажу, як робити гадалку. Ну, тільки якщо воно набере 100 лайків, якщо не набере, то не буду показувати. Ми будемо такий літачок робити отакий. Отак от його приклад, як ви бачите. І зараз я вам покажу, як зробити точно такий самий літачок. А ми будемо. Давайте починаємо. Перше, ось ми робимо ось так. Типа, у нас от є папір, і ми загинаємо. Вот так я зараз вам ще раз покажу. Беремо вот так, от один краєчок і хорошенько прижимаємо його. Ну і беремо другий краєчок і хорошенько прижимаємо. У нас получается ось такі дві штучки. Дальше ми беремо ці дві штучки і згинаємо. От так. І получается, що це у нас отаке получается. Типа є конвертик якийсь. І знову ми робимо те же саме, тільки з цими кільцями. Ось так ми робимо це. Ну, те же саме, що ми робили спершу, але типа отак. Після цієї штучки. Далі от у вас повинна залишитися ось така малепунька штучка. Ми її піднімаємо догори. У нас це вийшло. Далі ми беремо цей листок і перевертаємо. Ось так його перевертаємо. Далі ми беремо ось цю сторону, згинаємо сюди, щоб прям повинно бути отак. Бачите? Рівнесенько повинно бути. А далі ми розкладаємо її, але також так же саме, щоб було, ну, прям ой, отак. Рівнесенько, прямо так рівнесенько, прирівнесенько, щоб було. Ось так. З другої сторони робимо те саме. Ось, бачите, теж так, щоб хорошенько його пригладити. І у нас виходить ось такий літачок. Ну от, все. О, дякую, що були зі мною. Маю надію, ви запам'ятали, як його робити. І маю надію, що у вас також класно вийде, як і в мене. Все, до зустрічі, зустрінемося.